Польща не проти отримати ядерну зброю та готова приєднатися до програми НАТО Nuclear Sharing. Про це заявив президент Кароль Навроцький. Водночас Варшава хоче змінити закон, щоб армія могла самостійно збивати російські дрони над Україною без погодження з НАТО та ЄС. Чи стане це прецедентом для інших країн? І що це означає для безпеки регіону? Говоримо із польським економістом, державним службовцем, колишнім послом Республіки Польща в Німеччині та Франції Анджеєм Биртом. Добрий день, вітаю вас в студії «Українського фокусу».
Dzień dobry pani.
Добрий день.
Ну, власне, Кароль Навроцький, президент Польщі, говорить про те, що Польща готова отримати ядерну зброю, готова приєднатися до ядерної програми НАТО. Як ви оцінюєте ризики, плюси та мінуси, власне, такої пропозиції? І чи справді Польща готова стати таким своєрідним ядерним буфером між Росією та Європейським Союзом?
To jest za dużo powiedziane. Żadne z państw innych niż mocarstwa jądrowe, członkowie Rady Bezpieczeństwa, nie dysponują bronią jądrową, którą mogą używać samodzielnie.
Жодна з держав інших не має ядерної зброї, яку вони можуть використовувати самостійно.
Amerykanie mają na przykład broń jądrową w Europie, w Holandii, mają też w paru innych państwach, ale żadne z nich nie może sobie użyć tej broni samodzielnie.
Американці мають, наприклад, ядерну зброю в Голландії, в кількох інших державах, але жодна з них не може використати цю зброю самостійно.
To jest uzależnione oczywiście od również decyzji amerykańskich, więc od propozycji głowy państwa polskiego, że Polska będzie chciała taką broń ewentualnie móc mieć, do tego, że będzie mogła samodzielnie ją stosować, jest bardzo daleka droga.
Використання ядерної зброї залежить, звичайно, і від американського рішення. Отже, від пропозиції голові польської держави, що Польща може хотіти мати таку зброю, щоб самостійно використовувати, до цього ще дуже довга дорога.
To jest logiczne, ponieważ cały świat stara się ograniczyć zasięg dysponowania bronią jądrową, dopóki bowiem ona była w rękach wyłącznie państw, które określilibyśmy mianem demokratycznym.
Це логічно, тому що весь світ намагається обмежити діапазон розпорядження ядерною зброєю, поки вона була лише в руках тих держав, які ми можемо назвати демократичними.
Pamiętamy, jest rok 45, Stany Zjednoczone mają broń jądrową, w związku z oceną szans na pokonanie Japonii decydują się dwukrotnie ją zrzucić, najpierw na Hiroshimę, potem na Nagasaki.
Пам'ятаємо, 45-й рік, Сполучені Штати Америки мають ядерну зброю у зв'язку з оцінкою шансів на перемогу з Японією. Вони два рази її скидають на Хіросіму та Нагасакі.
Od tamtego momentu nigdy jej więcej nie użyto.
З того моменту ніхто її не використовував.
Tym niemniej Rosjanie tą broń wykradli.
Тим не менше, росіяни викрали цю зброю, у них самих був великий потенціал, щоб отримати її.
Oni sami mieli dostatecznie duży potencjał, żeby być może z opóźnieniem ją posiąść i potem po raz drugi użycie broni jądrowej wisiało w powietrzu wtedy, kiedy Północna Korea w 1950 roku zaatakowała Południową Koreę.
Потім вдруге використання ядерної зброї висіло в повітрі, тоді, коли Північна Корея у 1950 році напала на Південну Корею.
Do tego potem w wyniku kontrofensywy amerykańskiej włączyły się w tę wojnę również Chiny i wówczas rząd amerykański, konkretnie generał MacArthur, ten, który podpisywał poddanie Japonii w 1935 roku w Zatoce Tokijskiej, poprosił ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Eisenhowera o użycie broni jądrowej, żeby zatrzymać Chińczyków płynących do Korei Północnej.
Крім того, у результаті американських дій у війну включився Китай, і тоді американський уряд, генерал МакАртур, той, який підписував те, що Японія піддалася у Токійській затоці, попросив тодішнього президента Сполучених Штатів Айзенхауера, щоб вжити ядерну зброю, щоб затримати китайців, які пливуть до Північної Кореї, і не отримав на це згоду.
Nie dostał na to zgody. Kolejny podobny taki incydent miał miejsce w czasie
Подібний такий інцидент мав місце під час спроби встановлення ядерних ракет середньої дальності Радянським Союзом на Кубі.
próby zainstalowania rakiet Jądrowych średniego zasięgu przez Związek Radziecki na Kubie. Wtedy też byliśmy sekundy praktycznie od użycia broni jądrowej przez Rosjan wobec Stanów Zjednoczonych.
Тоді теж були секунди практично від використання ядерної зброї Росією, росіянами щодо Сполучених Штатів Америки.
Szczęśliwie do tego nie doszło.
На щастя, це не сталося.
Але зараз ми знаходимося на порозі використання ядерної зброї чи ні, оскільки з Кремля ми вустами Медведєва постійно чуємо, що Росія ось-ось і застосує зброю.
Tak. Nie jesteśmy moim zdaniem na skraju użycia broni jądrowej.
Ні, на мою думку, ми не знаходимося на краю використання зброї.
Nie jesteśmy i to wyraźnie chcę powiedzieć. Natomiast jest prawdą, to co pani redaktor zauważyła, że Rosjanie mają swoich harcowników i to nie byle kogo, bo Miedwiediew to jest w końcu i premier, i prezydent były, ale również osoba, która lubi popijać alkohol i zdaje się w momencie, kiedy jest w stanie wskazującym na to, że jest w takim stanie, grozi bronią jądrową rzeczywiście wielokrotnie i to praktycznie czołowym państwom świata, które taką broń posiadają, jak Stanom Zjednoczonym czy Wielkiej Brytanii.
Але це правда, те, що ви правильно підмітили, що у росіян є свої такі представники. Медведєв – це колишній президент, людина, яка любить випити алкоголь, і здається, що в той момент, коли ця людина не твереза, погрожує ядерною зброєю, і дійсно він багато це вже разів робив. І також це держава, яка має цю зброю, так само як США, Велика Британія.
Opowiadał bzdury o tym, że może on zamienić Londyn w gruzowisko.
Медведєв розповідав дурниці, що може зробити з Лондона лише одні руїни, але це тактика провокації, тактика інформаційної провокації Російської Федерації, яка була, напевно, схвалена Путіним.
No ale to jest taka taktyka prowokacji informacyjnej Federacji Rosyjskiej, zapewne zaaprobowana przez jej szefa, czyli Putina. Rosja jako państwo o głębokim własnym DNA imperialnym przez dziesiątki lat straszyła, kogo się dało.
Росія як держава з глибоким власним імперіалістським ДНК лякала всіх, кого тільки можна було.
To jest historia sięgająca jeszcze czasów, kiedy broni jądrowej nie było.
Це історія, яка сягає ще тих часів, коли не було ядерної зброї.
Taką samą taktykę stosowała wcześniej.
І Росія раніше використовувала таку саму тактику.
Stosują dzisiaj tyle tylko, że wskazując właśnie na posiadaną przez siebie broń jądrową.
Росіяни далі продовжують це робити, просто зараз говорять про те, що у них є ядерна зброя.
To jest poważne mocarstwo, to jest też
Це серйозна супердержава,
państwo, które poza doświadczeniem szantażu, w tym teraz jądrowego, ma również, jak zakładam, dobrze przygotowane zasady funkcjonowania i wiem, czy by to się dla nich skończyło.
держава, яка, крім досвіду шантажу, в тому числі зараз ядерного шантажу, має також, наскільки я розумію, добре підготовлені принципи функціонування, і вони знають, чим це для них закінчилося б.
Dzisiaj nie jesteśmy w sytuacji użycia broni jądrowej.
Сьогодні ми не перебуваємо в ситуації вживання ядерної зброї.
Dowód na to dali również rząd Ukrainy, który przekonywał Zachód, że Rosjanie to mówią po to, żeby specjalnie obudzić strach wśród przywódców zachodnich i wielokrotnie, niestety, rosyjskiemu przywódcy Putinowi się to udawało.
Доказ цього український уряд дав доказ, який переконував Захід, що росіяни кажуть це для того, щоб цілеспрямовано пробудити страх серед західних лідерів. І багато разів, на жаль,
Ну, очевидно, щоб зупинити такий ядерний шантаж і, власне, зупинити військові дії на території України, потрібно задушити економіку Росії.
російському лідеру Путіну це вдавалося.
І напередодні відбулася зустріч Трампа і турецького лідера Ердогана в Білому домі. І говорили вони, зокрема, про те, що Туреччина має відмовитися від закупівлі російської нафти. І наскільки, на вашу думку, можуть бути ефективні такі вмовляння з боку очільника Білого дому, оскільки ми розуміємо, що Туреччина і її залежність від енергоресурсів Росії дуже велика?
Owszem, żądania prezydenta Trumpa, żeby zdusić bardziej niż do tej pory to zrobiono gospodarkę rosyjską, są uzasadnione i słuszne.
Дійсно, вимоги президента Трампа, щоб придушити більше, ніж раніше це було, російську економіку, вони обґрунтовані і вони слушні з нашої перспективи.
Z naszej perspektywy dzisiaj trwającej już tyle lat Napaści Rosji na Ukrainę widać wyraźnie, że bez środków finansowych Rosjanie udławią się, nie będą w stanie sfinansować wojny.
Враховуючи війну, яку вже стільки років веде Росія проти України, зрозуміло, що без фінансових коштів росіяни не зможуть фінансувати війну.
To jest nie tylko przypadek aktualnej wojny, to jest przypadek wszystkich wojen w przeszłości.
Це не лише випадок актуальної війни, це ситуація будь-якої війни з минулого.
Środki finansowe mają
Фінансові кошти мають ключову роль, але це розтягується на довший період.
kwestię kluczową, tyle tylko, że ona się rozciąga na dłuższy okres czasu. To się nigdy nie zdarzyło tak, żeby gdyby w ciągu ułamku sekundy zamknięto wszystkie banki, pozbawiono pieniędzy, że Rosja przestała atakować.
Це ніколи не бувало так, що, скажімо, за одну секунду, якби закрили всі банки і позбавили грошей, що Росія відразу перестане атакувати.
Niestety wypracowała sposoby
На жаль, Росія виробила собі способи здійснення
dokonywania obiegu finansowego poza strukturami oficjalnymi.
фінансового обігу поза офіційними структурами.
Jednym z tych sposobów jest na przykład na Bałtyku flota cieni, która obcymi statkami pozwala wywozić ropę rosyjską i dalej sprzedawać w innych państwach świata.
Один з таких способів, наприклад, на Балтійському морі, це флот тіней, тіньовий флот, який дозволяє чужими кораблями вивозити російську нафту і до інших країн.
Oraz są te państwa, które z różnych względów, tak jak Turcja, czy w Unii Europejskiej Słowacja i Węgry, ropę od Rosji kupują, a więc tym samym dostarczają środków Rosji na
Є такі держави, які з інших причин, наприклад, як Туреччина або в Євросоюзі Словаччина і Угорщина, купують у Росії нафту, таким чином надають Росії кошти для продовження агресії щодо України.
kontynuację agresji na Ukrainie. Więc żądanie Trumpa jest uzasadnione.
Отже, вимоги Трампа обґрунтовані, але йдеться про те, щоб змусити застосувати це щодо інших держав.
Teraz chodzi tylko o to, żeby wymusić zastosowanie tego wobec innych państw. Pamiętamy, Amerykanie postanowili nałożyć wysokie cła na Indie, które też kupowały ropę, przetwarzały i potem sprzedawały nawet państwom europejskim, które oficjalnie rosyjskiej ropy nie kupują.
Ми пам'ятаємо, що американці вирішили накласти високе мито на Індію, яка теж купувала нафту, переробляла і потім продавала навіть європейським державам, які офіційно російську нафту не купують, але якщо отримують щось від Індії, нафту
No ale jak dostaną coś od Indii, niby ropę, czy benzynę, czy paliwo
Ну і тут,
чи
indyjskie,
власне, просто не можу не поставити питання, чи вірите ви в те, що Європейський Союз дійсно може до 27-го року відмовитися повністю від російських енергоносіїв, так як про це говорить президентка Єврокомісії?
бензин, це пальне.
Tak, jest to możliwe. Będzie kwestia w tej chwili istotna dla...
Так, я вважаю, що це можливо.
Але що тоді робити з Угорщиною, яка заявляє, що вона не піде на
Це буде важливе питання.
No już mówię.
зустріч Дональду Трампу?
Я вже скажу зараз.
No, Węgrom trzeba złożyć propozycję taką, żeby pociągnąć rurociągi z portów na przykład Adriatyku i tą drogą dostarczać ropę.
Угорщині треба дати таку пропозицію, щоб протягнути трубопроводи з портів в Адріатичному морі і таким чином доставляти нафту навіть з портів на Адріатичному морі.
Tylko taki rurociąg nawet od portów adriatyckich jest stosunkowo krótki, ale tego się też nie załatwi w ciągu jednego dnia.
Але цього теж неможливо зробити за один день, треба це побудувати, і таке будівництво може тривати 1,5 до 2 років.
Trzeba to zbudować i taka budowa to może trwać właśnie 1,5 do 2 lat. No i właśnie wtedy, żeby w 2027 roku móc zrezygnować całkowicie z zakupów nośników energetycznych z Rosji.
І щоб в 2027 році можна було відмовитися повністю від закупівлі енергетичних носіїв у Росії, також щодо цих двох держав, які базувалися раніше на цій нафті, тобто Словаччина і Угорщина.
Również dla tych dwóch państw, które do tej pory na nich bazowały, czyli Słowacji i Węgier. Jest to możliwe i mam nadzieję, że zarówno premier Orban, jak i premier Fico zechcą w tej materii ostatecznie przyłączyć się do żądań wszystkich pozostałych członków Unii Europejskiej, a nie tak jak do tej pory współpracować de facto z Putinem.
Це можливо, і я думаю, сподіваюся, що як прем'єр-міністр Орбан, так і Фіцо захочуть у цій сфері врешті-решт приєднатися до вимог решти членів Євросоюзу, а не так, як досі, співпрацювати фактично з Путіним.
Ще одне важливе для України питання – це використання заморожених російських активів. І ми знаємо, що точаться дискусії всередині Європейського Союзу, шукають лідери Європи якусь формулу, як використати ці гроші і не підірвати довіру до європейської банківської системи. Мені важливо почути вашу експертизу як колишнього посла в Німеччині і Франції, оскільки ці дві столиці між собою мають різні позиції. Німеччина за те, щоб віддати Україні ці гроші, а все-таки Франція говорить про те, що це дуже небезпечно. Чому Європа не може дійти спільної думки?
No, z tej prostej przyczyny, że różne państwa europejskie mają na terenie Rosji różne własne aktywa.
З такої простої причини, що різні європейські держави мають на території Росії різні власні активи.
Przez aktywa rozumiem fabryki, sklepy, restauracje, dziesiątki rzeczy, które wskutek dopuszczenia Rosji do Światowej Organizacji Handlu, po tym jak ona powstała, czyli w końcu lat, na początku lat, przepraszam, 90., inwestycje zagraniczne potworzyły duże majątki na terenie Rosji.
Активи, я маю на увазі фабрики, магазини, ресторани, десятки речей, які внаслідок допуску Росії до Світової організації торгівлі, після того, як ця організація була створена, тобто на початку 90-х років, закордонні іноземні інвестиції створили
I
Мама, 30
величезне майно
Rosja odpowie tym
секунд, так.
на території Росії.
samym. Już to w paru przypadkach zrobiła, no ale będzie wyłapywała wobec tego, przejmowała zasoby europejskie.
І вже у кількох випадках Росія це зробила, але також буде брати на себе, переймати європейські засоби.
Tego się zapewne obawiają państwa takie na przykład jak Francja, ale to jest w końcu nieodzowne, ponieważ pamiętamy, że tak samo po II wojnie światowej nie wyobrażano sobie, że będzie można ukarać zbrodniarzy i niemieckich, wtedy III Rzeszy, i japońskich, ale jednak ostatecznie zdecydowały się wspólnota międzynarodowa powołać trybunały, które osądziły przywódców jednego i drugiego państwa.
І цього побоюються такі держави, як, наприклад, Франція. Але врешті-решт треба буде це зробити, бо ми пам'ятаємо, що так само після Другої світової війни тоді люди не уявляли, що можна буде покарати злочинців, воєнних злочинців, тоді німецьких, Третього рейху і японських, але все-таки було спільне рішення, міжнародна спільнота вирішила створити трибунали, які засудили лідерів однієї другої держави.
Tyle tylko, że w przypadku Rosji i jej napaści na Ukrainę nie mamy takiej samej sytuacji jak wtedy.
У випадку Росії і її атаки на Україну немає такої самої ситуації, як тоді.
Jakiej?
А якої?
Mianowicie tej, że Rosja nie została fizycznie pokonana i nie jest okupowana i nie będzie okupowana przez państwa europejskie czy Stany Zjednoczone.
Саме такої, що Росія не була фізично переможна і не окупована, і не буде окупована європейськими державами чи Сполученими Штатами Америки.
Дякую дуже за розмову. Анджей Бирт, польський економіст, державний службовець, дипломат, колишній посол Республіки Польща в Німеччині та Франції, був гостем Українського фокусу.